Після цієї історії у вас точно залишаться запитання, головне з яких, що ж все-таки відбувалося в цьому фільмі. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Мандруючи автівкою, Кел та його сестра Беккі, яка знаходиться на останньому місяці вагітності, зупиняються перепочити на узбіччі біля невеличкої закинутої церкви. Раптом вони чують крики хлопчика із заростей високої трави, що знаходиться на полі вздовж траси. Він каже, що заблукав у траві і просить про допомогу. Хлопчик повідомляє їм, що його звуть Тобін і що його батьки Наталі та Рос, як і він, загубилися десь у траві. Недовго думаючи, Кел заходить в зарослі, а за ним іде Беккі. Через кілька секунд Беккі та Кел розуміють, що загубили один одного. Мережа у полі теж зникає. Беккі просить брата йти на її голос, але це не дає результату. Тоді дівчина пропонує підстрибнути їм обом. Зробивши це, вони розуміють, що знаходяться неподалік. Тоді Беккі і Кел вирішують стрибнути ще раз, щоб точно визначити напрямок, в якому йти. Але цього разу відстань між ними збільшується, хоч ніхто не зробив і кроку. Кел починає бігти вперед, але падає і помічає в траві мертвого пса. На вулиці починає сутеніти, а брат із сестрою досі блукають травою та не можуть знайти один одного. Раптово біля Беккі з'являється чоловік, який каже, що він батько Тобіна і блукає тут, шукаючи сина та дружину. Рос пропонує Беккі допомогу, і, не маючи вибору, вона погоджується. В цей час до Кела підходить Тобін. Він каже, що потрапив в траву з батьками так само. Вони почули крик якогось чоловіка і вирішили допомогти. Також хлопчик каже, що Беккі скоро помре, а Кел навряд чи знайде сестру до того часу, адже поле не переміщує лише мертвих. Кел питає, звідки той знає, що Беккі його сестра, на що Тобін каже, що це все камінь. Камінь вчить чути високу траву, а висока трава знає все. Потім хлопчик каже, що може показати, де знаходиться Беккі, і Кел вирушає за ним. Беккі йде за Росом, але відволікається та втрачає його з виду. Дівчина починає гукати чоловіка, а потім брата, але відповіді немає. Раптово дівчину лякає хтось, хто виходить із трави. Тобін приводить Кела в центральну частину поля, де розташований дивний гігантський чорний камінь, таємничий валун, покритий рунами. Хлопчик прикладає до нього руку і запрошує Кела зробити те ж саме. Простягаючи руку до каменю, чоловік ніби чує якісь дивні звуки, ритми, нашіптування і майже-майже торкається таємничої брили, та в останню секунду його переривають несамовиті крики Беккі. Кел стрімголов кидається назад у зарослі трави.
Наступного дня чоловік на ім'я Тревіс, який, як виявляється пізніше, є батьком дитини Беккі, розшукує її та Кела. Він їде вздовж дороги та помічає біля невеличкої церкви декілька закинутих машин, серед яких авто Кела. Чоловік заходить в церкву, але всередині виявляється порожньо, а вийшовши на вулицю, він помічає біля трави книгу Беккі. Тревіс вирішує зайти в траву. На своєму шляху він зав'язує її у вузли, щоб потім повернутись назад, але трава ніби сама розв'язує їх. Чоловік залишається ночувати в полі, не знайшовши виходу. Раптово з трави до нього виходить Тобін. Хлопчик каже, що знає, що той розшукує Беккі і може показати, де вона. Тревіс погоджується, і Тобін приводить чоловіка до трупу жінки, кажучи, що це Беккі. Тревіс не вірить своїм очам та починає плакати над тілом, а Тобін в цей час непомітно зникає. На ранок чоловік знаходить на мертвій жінці кулон і йде далі у траву, шукаючи вихід. Раптом він чує голоси людей і починає звати на допомогу. Це виявляється Тобін, Рос та Наталі, але вони ніби ніколи ще не були у зарослях і ось тільки приїхали до поля з травою. Хлопчик каже, що треба допомогти чоловіку, і забігає в траву. За ним туди ж біжать Рос та Наталі. Тобін та його батьки розділяються, а коли стає темно, Рос знаходить таємничий камінь. Далі нас повертають в момент, коли у траву зайшли Беккі та Кел, і, схоже, в цей час за ними хтось спостерігав із церкви. Раптом Тревіс чує голоси Беккі та Кела. Він починає гукати їх і каже, що поїхав їх шукати і нарешті знайшов. Та брат із сестрою не розуміють, як Тревіс міг опинитися в полі раніше за них. Несподівано всі троє чують Тобіна, який каже, що знайшов Фредді, свого пса, але той мертвий. Тревіс просить хлопчика залишатись біля тіла собаки і каже Беккі та Келу йти на голос Тобіна. Беккі, Кел та Тревіс зустрічаються на галявині, де бачать Тобіна поряд із мертвим Фредді. Беккі та Кел питають Тревіса, як він опинився в полі і чому взагалі поїхав їх шукати, якщо вони виїхали до Сан-Дієго всього 2 дні тому. Проте Тревіс заперечує це і каже, що вони зникли близько 2 місяців назад. Усі на галявині вирішують, що потрібно триматись разом і якось вибиратись. Тревіс піднімає Тобіна, і той помічає трохи далі від них якусь будівлю. Усі вирушають в напрямку, який показав хлопчик. Несподівано у Кела дзвонить телефон. Жіночий голос у слухавці просить не дати Келу нашкодити Тревісу. Також жінка каже залишатись з ним, інакше вони постійно будуть здійснювати одну і ту ж помилку. Після чого чути крики і зв'язок обривається. Хлопці з дівчиною вирішують іти далі.
А з трави за ними хтось спостерігає. По дорозі вагітній Беккі стає погано, у неї починаються дивні видіння. Доки Кел із Тревісом намагались надати їй допомогу, несподівано з трави до них виходить Рос, який радіє, що нарешті знайшов сина. Коли Тобіна знову підіймають, він каже, що вже не бачить будівлі, до якої вони йшли, і Рос пропонує їм свою допомогу. По дорозі чоловік розповідає про себе, про свою сім'ю, чим вони займались, куди їхали і як потрапили в траву. Через трохи він приводить усіх до каменю. Беккі починає сваритись з ним, адже чоловік обіцяв показати вихід. Проте Рос каже, що це і є вихід. Потрібно лише доторкнутись до каменю. Кел вже був готовий зробити це, та в останню секунду його перериває Наталі, мама Тобіна, яка несподівано вийшла з трави на ту ж саму галявину. Жінка просить Роса не підходити до неї із сином і каже, що він не той, за кого себе видає. Також Наталі лякається, побачивши Беккі, і каже, що цього не може бути, адже вона бачила її мертвою. У Беккі стається дивне видіння, в якому є Рос, але він зовсім не схожий сам на себе. Після цього вона просить Кела і Тревіса піти з цієї галявини, проте Рос наполягає, щоб всі залишились, адже якщо вони опинились тут, значить цього хотів камінь. Він каже, що всі присутні тут не просто так, в них є запитання, на які камінь може дати відповідь, потрібно лише до нього доторкнутись. Наталі з Тобіном намагаються перебігти до решти, та Рос ловить свою дружину і вбиває її. Беккі, Кел та Тревіс встигають забрати із собою Тобіна та починають стрімголов втікати. В траві до них вибігає живий пес хлопчика, Фредді. Біжучи за ним, друзі вибігають до якоїсь закинутої будівлі. Вони підпирають двері і починають думати, що робити далі і як їм сховатись. Між Келом і Тревісом виникає сварка. Кел звинувачує того, що він покинув вагітну Беккі, змушував зробити аборт, а тепер ні з того ні з сього повернувся. Сварка доходить до бійки, та її перериває Рос, який намагається вдертись всередину. Усі вибігають на дах будівлі, звідки видно занедбану церкву біля дороги, але щоб дістатись до неї, треба знову йти через траву. Тревіс із Келом піднімаються вище, щоб краще все розгледіти. Тревіс необережно ступає та послизається. Кел схоплює його, але через декілька секунд вирішує відпустити, і чоловік падає з даху. Свідком цього стає Тобін. Рос вибирається на дах будівлі з іншого боку, тому всі знову спускаються вниз і намагаються втекти. Беккі питає, де Тревіс, і, розуміючи, що Кел щось із ним зробив, повертається, щоб знайти хлопця. Кел услід гукає, щоб вона забула Тревіса, що він не гідний її, а потім зізнається сестрі у коханні.
Несподівано його знаходить Рос. Кел починає втікати, але чоловік виявляється хитрішим та спритнішим. Коли Рос завалює Кела на землю, той помічає поряд самого себе, але мертвого, поряд іще з декількома трупами. Пізніше Тревіс приходить до тями і починає шукати Беккі. Він чує її голос та не може до неї дістатись. Він вибачається за те, що покинув її, а Беккі зізнається, що вона хотіла віддати дитину. Саме тому вони їхали в Сан-Дієго, щоб зустрітись із прийомною сім'єю. Несподівано біля Беккі з'являється Рос. Він нападає на дівчину та каже, що змусить її доторкнутись до каменю. Проте Беккі помічає біля себе ножиці. Вона проштрикує око чоловіку і їй вдається втекти. Починається сильний дощ. Втікаючи, Беккі бачить, що трава починає ніби оживати, а до неї виходять постаті. Проте схоже, що вони не з плоті, а з трави. Вони схоплюють дівчину та переносять її в центр поля, до гігантського каменю. Беккі бачить, що з'явилась мережа. Вона дзвонить брату та просить не дати Келу нашкодити Тревісу. Також вона просить залишатися з ним, інакше вони постійно будуть здійснювати одну і ту ж помилку. Беккі починає народжувати, а за нею постійно спостерігають постаті із трави. Раптом перед каменем утворюється велика яма, і дівчина бачить, як із-під землі до неї починають простягати руки сотні, тисячі трупів. Вона намагається втекти, та сильний біль не дає їй цього зробити. Беккі втрачає свідомість. Коли вона приходить до тями, то бачить перед собою Кела. Той показує їй дитину і каже, що вона народилась повністю здоровою. Кел починає годувати Беккі. Він каже, що це трава, і просить дівчину їсти, щоб відновити сили. Та в якийсь момент Беккі розуміє, що перед нею насправді Рос, і кормить він її нутрощами дитини. Пізніше Тревіс знаходить майже непритомну Беккі. До них виходить Тобін. Він каже, що знає, що його батько вбив дитину, а також говорить, що бачив Кела. Рос вбив і його. Хлопчик починає плакати і каже, що це ніколи не закінчиться. Його батько буде вбивати їх знову і знову. На галявину виходить Рос. Між ним і Тревісом починається бійка. Рос проштрикує Тревіса кісткою, яку дістав із землі, а потім нападає на Тобіна та силою змушує доторкнутись до каменю. Проте несподівано Рос отримує удар по голові, який наносить Беккі, що з останніх сил намагалась врятувати хлопчика, після чого жінка падає замертво. Раптово підводиться Тревіс. Він зриває жмут трави та починає душити ним Роса.
Чоловік помирає. Тревіс підходить до тіла Беккі, а потім мчить до каменю, розуміючи, що це єдиний вихід, щоб все виправити. Тобін намагається зупинити чоловіка, але той все ж торкається гігантської брили. Навкруги відбувається щось магічне. Тревіс отримує від дивного каменю силу та знання. Після цього Тревіс каже Тобіну йти за ним та веде крізь зарослі трави. Коли вони зупиняються, Тревіс каже, що він вже звідси не вийде, але Тобіну тут не місце. Він віддає хлопчику кулон, що зняв з тіла мертвої Беккі, та просить не пускати їх у траву. Несподівано Тобін опиняється всередині маленької закинутої церкви. Вийшовши на вулицю, він бачить, як до трави під'їхало авто Беккі та Кела. Брат із сестрою ось-ось мають зайти в траву на крики хлопчика про допомогу. Та Тобін біжить до них, намагаючись зупинити. Він просить їх не ходити в траву і показує кулон. Беккі здивовано питає, звідки він, і Тобін каже, що його дав Тревіс. Беккі та Кел зовсім нічого не розуміють. Також вони не розуміють, чому голос хлопчика, що лунає з трави, точно такий, як голос Тобіна, що до них підійшов. Тобін обіцяє все пояснити пізніше, коли вони поїдуть звідси. Налякана Беккі каже, що тут відбувається щось дивне, і просить Кела забиратись геть. Вони сідають в авто, забираючи із собою Тобіна. В останній момент Беккі просить розвернути машину і повернутись додому. Вона каже, що даремно хотіла відмовитись від дитини, і тільки зараз це зрозуміла. Кел повертає назад. Тревіс у траві чує все, що відбувалося на трасі. Він лягає на траву обезсилений, проте щасливий, що зміг врятувати Беккі і Кела та розірвати безкінечну часову петлю. Дякую усім за перегляд! Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!